Сьогодні відкриваємо другий етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч», які проходять під патронатом нашого президента Володимира Зеленського. Це змагання, які були започатковані минулого року вперше і проводилися вперше. І хочу зазначити, що минулорічні змагання «Пліч-опліч» принесли нашій громаді дуже велику славу, тому що учні шостого ліцею, які змогли вийти переможцями в другому, в третьому, в четвертому і в заключному п'ятому етапі, посіли високе третє місце, команда орієнтувальників і команда футболістів почесне місце шосте здобула. Це високе досягнення для учнів нашої громади. Надіємося, що цьогорічні змагання «Пліч-опліч» принесуть нам теж задоволення дітям, розвиток у їхніх спортивних досягненнях. І наші команди, я впевнена, дійдуть до п'ятого етапу і будуть теж переможцями. Побажаємо їм в цьому успіхів.
Сьогодні ми беремо участь у спортивному орієнтуванні. Ми виступали минулого року, ми зайняли третє місце по цілій Україні.
Змагання з орієнтування можна проводити з, в трьох видах: це по вибору, в заданому напрямку або двохетапна естафета. На міському етапі ми вирішили провести змагання в заданому напрямку по парковій місцевості. Оскільки в нас в місті один єдиний парк, то варіантів у нас небагато, тому ми проводимо змагання саме тут. Учасники змагань мають в заданому порядку знайти контрольні пункти визначені, і хто зробить це найшвидше, той перемагає. Потім, в залежності від зайнятих місць, визначається сума балів і перемагає, і визначаємо таким чином команду переможця.
Наші команди досить сильні. Ми аналізуємо по минулому року, тому що дійсно мали на всеукраїнському рівні третє місце по орієнтуванню. Мали, чесно кажучи, достатньо високе місце по футболу, так, де якраз зайняла шоста школа. Так. І думаю, цього року так само у нас будуть хороші призові місця не тільки на район, на область, а ще й на Україну, тому що бачимо рівень підготовки наших школярів, ну, за рік він збільшився.
Цьогорічні змагання «Пліч-опліч» трошки відрізняються від минулорічних. П'ять етапів так і залишилося. Додалося ще декілька видів спорту, зокрема гандбол, регбі, які минулого року не проводилися, цього року проводяться. Так само діти зацікавилися цими змаганнями. Напевно, поштовх великий дало те, що якраз високі досягнення були досяг... досягнуті учнями нашими минулого року. І цьогоріч зареєструвалося у нас зараз на другому етапі сто одна команда з усіх навчальних закладів і з усіх видів спорту. Тому я думаю, що боротьба у нас буде цікава, запекла. Ну і, звичайно, хочу побажати, хай переможе сильніший.
Такий мандраж легонький. І треба перемагати.
Побажаю їм, так, звичайно, що перемог, успіху, так, щоб вони не переживали, щоб вони не опускали руки, якщо щось не вийде, тому що ті, хто хочуть, вони того й досягнуть.